Ранку, друзі, всіх вітаю. Ну що ж, новини в цілому непогані. На Запоріжчині офіційно звільнили два населених пункти, але зараз, ну, це так, все умовно, так само, як на Добропільському напрямку оточення умовно. Бо величезні сірі зони, складно сказати, хто що контролює. Є очікування того, що найближчими тижнями, коли спаде листя і ворог почне більше використовувати техніки, буде більш така чітка лінія фронту. Зараз це переважно кілзони до 20 кілометрів, тому сказати, що хтось щось контролює, дуже складно. На Добропіллі є дві зони оточення ворога, але ворог там сидить, відстрілюється, отримує дронами боєприпаси, їжу і фактично такого повноцінного оточення і полону поки не реалізовано на цьому напрямку. Далі, друзі, да, на Покровському напрямку більш-менш стійко, там відбито багато наступів ворога, під 200 знов наступальних дій. Це звичайно, величезна кількість. Є інформація нова по передачі Україні зброї. Ну, по-перше, Україну включили в бюджет оборонний Сполучених Штатів. Всього лише 500 мільйонів, ну, але це принаймні щось. Принаймні це вже пункт в бюджеті Сполучених Штатів. Зеленський двічі говорив з Трампом. Я так розумію, що мова йшла не тільки про томагавки, а й про інші види ракет. Аналоги Storm Shadow, я забуваю, американський, як він називається, Black, щось, Black Hawk чи щось таке, Black, коротше, щось таке. Це повітря-земля ракети. Вони не тисячі кілометрові, вони там умовно 500 кілометрів, але це теж непогана зброя. А томагавків дуже-дуже багато, і зараз томагавки більше використовуються як інструмент тиску на Путіна, але тим не менш ймовірність отримання нами томагавків висока. Наземні системи для них є. Далі відкрили інформацію про те, що вже майже півроку Сполучені Штати Америки допомагають Україні проводити удари по НПЗ, передаючи розвідувальну інформацію. Я знав про це, але тепер вже ця інформація просочилася в ЗМІ.
Хоча там випливають і інші там відомості, що Трамп дав завдання розслідувати український слід імпічменту і те, як ми допомагали Байдену. Ну, це хвилі, це традиційні трампівські хвилі. В міжнародці сьогодні гарний день, передача заручників Хамаса Ізраїлю. 7 вже передані живих заручників. Всього там залишається 46. Подивимося, як це відбудеться сьогодні. Має бути великий день, і сподіваюся, що там все буде зроблено, все реалізується. Але це лише перший етап, нагадую, далі незрозуміло все ж таки, як мінімізувати вплив Хамасу, як зробити реально демократичні вибори в і секторі Газа, і <clears throat> на західному березі. Поки не зрозуміло. Сценарії дуже різні залишаються. Напряжені відносини між Афганістаном і Пакистаном. Пакистан наносив ракетні удари, а тепер таліби здійснили кілька нападів на прикордонні пункти пакистанські. Там це може перевестися в якийсь регіональний конфлікт, але цілі його не дуже зрозумілі. Таліби хочуть контролювати наркопотоки і використовують багато територій Пакистану, бо таліби в Пакистані є на півночі. Це давня-давня історія, і вона найближчим часом не вирішиться. Але головна в міжнародці – це, звичайно, китайська економічна війна, яка може спричинити взагалі економічну катастрофу глобальну, змусить Сполучені Штати Америки, вірніше Трампа, діяти надто емоційно. Трамп вже відмовився, судячи з усього, від візитів в Китай в цьому році. Китай ввів обмеження, ну фактично потрібно тепер узгоджувати з урядом будь-яку поставку продукції з Китаю, яка містить рідкісноземельні метали в масштабі більш ніж 0,1%. Це означає вся продукція подвійного призначення, вся продукція для чіпів, чіпи, взагалі поставки самих рідкоземельних металів, рідкісноземельних металів. А Китай, нагадаю, це близько 85% рідкісноземельних металів по світу. В запасах, звичайно, ні, в запасах менше 50, 70% видобутку, 85% збагачення. Щось є в Африці, щось є в Росії, щось є в Штатах, щось є в Латинській Америці, але Китай домінуючий лідер.
Не через особливості покладів, а через розвиненість цього сектору. Все ж таки для цього потрібно і нехтувати стандартами екології, і мати доволі розвинуту видобувну інфраструктуру, і величезний масштаб. Тоді це все економічно має сенс. Сполучені Штати можуть відповісти обмеженнями і тарифом 100%, і певними обмеженнями на постачання технологій, програмного забезпечення. Все це може бути найближчим часом реалізовано. Це призведе до реальної великої війни економічної. Японія, Європа готові підтримати Сполучені Штати Америки, але як діяти, поки ніхто не знає. Звичайно, це впливає і на фондовий ринок, і на ринок крипти. Хоча те, що відбулося, це скоріш використана була ситуація для обнулення, бо змова гравців і бірж очевидна в цій історії, яка розгорнулася по крипті. Принагідно передаю вітаннячко Носову, який все ще в парадигмі про флешки як найкращий бізнес. Ну, таке. Ось. Що ще у нас таке? Ну, у нас головне, це, звичайно, підготовка нашого до 17 жовтня. Я сподіваюся, багатьма обнятися вже, обійнятися в Києві. Завтра, нагадаю, зустрічаємось в Дніпрі на ланч бордівський. Прогнози по енергетиці негативні. Незважаючи на те, що минулого року було зроблено розподілена генерація, багато газопоршневих, газотурбінних станцій встановлено, є цілі міста, які на власній генерації перейшли, не залежать від централізації, багато бізнесів, але в цілому для Києва, для Дніпра, для Запоріжжя, для Харкова сценарії негативні. Ну, по-перше, вже ухвалене рішення на рівні уряду відтермінувати опалювальний сезон, не починати його з 15 жовтня, а почати з 1 листопада, бо газу реально не вистачає. Друге, це те, що сама зима буде холодною, і варто, ну, готуватися до холодної зими, з'їхатися родинами, там, ну, все, що ми рекомендували. І я на минулому тижні попросив нашу команду бордівську оновити рекомендації, як готувати бізнес, як готувати родини. Сценарії негативні для країни в цілому, тому що все ж таки централізація генерації, централізований розподіл вразливі, і на відміну від минулих років нема вже чим швидко відновлювати. Тим більше ані трансформаторні станції, ані тим більше генерацію. Так що, ну, буде погано, буде складна зима. Росіяни готові знищувати. Ні, по ЗАЕС в російську мережу не дадуть, але сценарій таки залишається. Курців мені каже, що ні, що вони зробили все, щоб росіяни цього не змогли зробити. Але сценарій залишається, так що може бути і такий негатив. Для України це ніяк позитивно не скажеться, позитивно, негативно. Ну, росіяни чергово щось вкрали. Ось таке. Друзі, тримаємося, не мерзніть, будь ласка, спорт, грійтеся і обіймайте рідних. І я вас обіймаю також. До завтра і до зустрічі в Києві.